Треба одне, да, не втрачати зв'язок з душою, не втрачати зв'язок з собою. Тому що як часто ви плюєте на себе? Кожен день практично, да? Та пофіг, як я себе чувствую. Главне там комусь добре зробити. Ой, тут треба ці, ці, ці задачі виконати, на що, не понімаю. Чувствую себе погано, та й Бог з ним, да? Якось воно буде. А що, якщо, да, отут сидить маленька <laughs> душа, і вона один раз на неї наплювали, другий раз наплювали, третій раз наплювали. І воно там всередині вже задовбалось, понімаєте? Воно отако скукожилось, отако, і говорить, ну, блін, ти на мене не обращаєш внимання, чого я маю тобі давати енергію? Да? Вона там дає вам енергію на якісь там проекти, на якісь там вчити німецьку, здати екзамен, радіти життю чи ще щось. Знаєте, оце состояние, коли ви просто опустошені, вам просто хріново. Да? І це означає, що ви вообще, ви забили болт на себе, ви забили болт на свою душу. І воно сидить там, таке скукожилось і каже, не хочу я, не дам тобі енергію, ти на мене роками вже забила, я тобі кажу, я коли сижу зараз в паляничку слухаю, я хочу теплі тапочки надіти. А ви такі, ой, блін, що ж ще важливіше є, чим душа? І починаєте ставити її вообще на останнє місце. І знаєте що? Який закон тут працює? Все, абсолютно все, що відбувається у вашому житті, люди, обставини, ситуація, робота, проекти, абсолютно все зеркалить вам ваше ставлення до самої себе.